Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо задачі на знаходження різниці. Дзвінок дав сигнал, до праці мерщій. Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Приготуйтеся, сядьте рівнесенько, відкрийте свій зошит, запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилиночку. Число 98, один рядочок. Тепер давай з тобою обчислимо вирази, так як вони записані по колу. 56 відняти 5 буде 51. 51 додати 20 буде 71. 71 додати 8 – 79. 79 додати 1 – 80, мої розумнички. 80 відняти 40 – 40. 40 додати 2 – 42. 42 додати 14. Пам'ятаємо, 40 додати 10, так, 50. 2 додати 4 буде 6, буде 56. 56 відняти 56 буде, правильно, 0. Абсолютно згодна з вами. Давайте розгадаємо загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці! Дійсно, ця пташка синичка. Зараз ми виконаємо кілька завдань від нашої синички. Скажи, будь ласка, а синичка – це зимуюча пташка чи перелітна? Правильно, це зимуюча пташка. А звідки ми знаємо, що вона зимуюча? Правильно, тому що вона взимку підлітає ближче до людських осель. Задачки від синички. На сніданок синичка склювала 17 зерняток, а на обід 9. Скільки всього зерняток склювала синичка? Порахуй швиденько. Яку дію ми маємо зробити? Правильно, 17 додати 9 буде 26 зернинок. Наступне. Учні другого класу виготовили для пташок 14 годівничок.
А учні третього класу на 6 годівничок більше. Скільки годівничок виготовили учні третього класу? Скільки виготовили учні другого? 14 годівничок. А що ми знаємо про третій клас? Ми знаємо з вами, що учні третього класу виготовили на 6 більше. Як нам знайти, скільки ж виготовили учні третього класу? Правильно, потрібно до 14 додати 6 і буде 20 годівниць. Тобто учні третього класу виготовили 20 годівниць. На лісовій галявині грали звірі і синиця. Всього було 10 ніг. Скільки було звірів? Ну що, скільки звірів було? Правильно, нам треба з вами від 10 відняти 2. І що зробити? Правильно, і подивитися, що буде в нас всього двоє звірів, тому що якщо 8 ми розподілимо на 4, то інше також буде 4. Отже, буде всього дві тваринки або два звірі. Наступне. Над річкою летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці, два стрижі і 5 вугрів. Скільки всього летіло птахів? Над річкою летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці, два стрижі і 5 вугрів. Скільки всього летіло птахів? Правильно, ми рахуємо тільки голуба, двох синичок та двох стрижів. Всього їх буде 5. А хто така щука та вугор? Правильно, щука риба, а вугор? Він також морський житель. Живе у воді. Це рибка. Отже, завдання від нашої синички ви виконали. Молодці! Запиши тільки ті вирази, які мають значення 45. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Пробуємо розв'язати вирази, щоб дізнатися, які саме треба було записувати. 40 додати 5 буде 45. 44 додати 11 буде 55, не підходить. 19 додати 26.
10 додати 20 буде 30, 9 додати 6 – 15, 30 додати 15 буде 45. 52 відняти 7. 7 розкладаємо на 2 і 5, 52 мінус 2 буде 50 і мінус 5 буде 45. Наступний 55 відняти 10 буде 45, молодці. 30 відняти 3 буде 27, не записуємо. Наступне. Сума числа 38 та 27 відняти 20. 38 додати 27 і відняти 20. Ми можемо з вами від 27 спочатку відняти 20. Буде 7. І 38 додати 7 буде 45. Записуємо. 78, так, різниця числа 78 та суми чисел 19 і 19. 19 додати 19. Скільки буде? Правильно, 10 додати 10 буде 20, 9 додати 9 буде 18, 20 додати 18 буде 38. Тепер 78 відняти 38 дорівнює 40. Отже, записувати не будемо. А тепер у своєму зошиті запиши, будь ласка, вирази і обчисли їхнє значення. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, готові? 56 додати 37. 50 додати 30 буде 80, 6 додати 7 буде 13. 80 додати 13 буде 93. 78 додати 19. 70 додати 10 буде 80. 8 додати 9 буде 17. 80 плюс 17 буде 97. 34 додати 17. 30 додати 10 буде 40. 4 додати 7 – 11. 40 додати 11 буде 51. 52 додати 19. 50 додати 10 буде 60. 2 додати 9 буде 11. 60 додати 11 буде 71. 67 відняти 23. 60 відняти 20 буде 40, 7 відняти 3 буде 4. 40 та 4 буде 44. 34 відняти 22. 30 відняти 20 буде 10. 4 відняти 2 буде 2, буде 12. 89 відняти суму чисел 34 і 43. 34 додати 43. 30 додати 40 буде 70, 4 додати 3 буде 7, буде 77. 89 відняти 77 буде, правильно, 12. 89 відняти 34 та додати 43. 89 відняти 34. 80 відняти 30 буде 50, 9 відняти 4 буде 5, буде 55. 55 додати 43, 50 додати 40 буде 90, 5 додати 3 буде 8, дорівнює 98. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Розглянь, яка задача є складеною, як її можна розпізнати. Пригадай, що таке проста задача? Правильно, проста задача – це задача на одну дію. А складена? Складена задача – це задача, яка складається з кількох дій. Тобто, для того, щоб її розв'язати, нам треба дати відповіді на кілька запитань. В Антарктиці мешкають птахи – альбатрос і поморник. На скелях сиділо 8 альбатросів, а поморників на 3 більше. Скільки всього птахів сиділо на скелях? Наступна задача. В Антарктиці мешкають птахи – альбатрос і поморник. На скелях сиділо 8 альбатросів, а поморників на 3 більше. Скільки поморників сиділо на скелях? Давай подумаємо, яка задача є складеною. Складеною є перша задача. А чому? Тому що коли в нас є запитання, але немає другого числа для того, щоб виконати дію, це буде в нас складена задача, тому що ця задача, вона складається з першого питання, а скільки ж було поморників? І другого, скільки всього птахів сиділо на скелях. Тобто нам потрібно для початку від 8 альбатросів, точніше до 8 альбатросів, додати 3 Тому що ми знайдемо поморників. 8 додати 3 буде 11. Отже, поморників було 11, ми знайшли першу частину. І вона буде вже відповіддю на другу задачу, правильно? Але в першій задачі є ще питання, скільки всього птахів було. Тобто нам потрібно з вами до 8 додати 13. Буде 21 пташка. Розглянь, будь ласка, задачу та зістав її із задачею 2 в завданні 1. В Антарктиці мешкають птахи – альбатрос і поморник. На скелях сиділо 8 альбатросів, а поморників на 3 більше. В тій задачі в нас питалося, скільки було поморників. Так? А тут запитується, скільки поморників залишилося після того, як із 5 із них злетіли. Тобто нам для початку треба знайти, скільки ж було поморників, а потім відняти тих, хто злетів. Отже, нам треба до 8 додати 3. Так само ми знайдемо, що було 11. Так, бачимо, в нас зіставлена частиночка нашої. Ось тут було, ми знайшли 11. Далі злетіло 5. Що ми маємо далі зробити? Ми від 11 віднімаємо 5. 11 відняти 5 буде 6. Отже, залишилося 6 поморників. Давайте прочитаємо задачу та спробуємо розглянути короткий запис. Подумайте, що відомо, а що треба знайти. Для дитячого садка купили 10 ляльок, 8 машинок, а м'ячів стільки, скільки ляльок і машинок разом. Скільки всього ляльок, машинок і м'ячів купили для дитячого садка? Чи знаємо ми, скільки було ляльок? Звичайно, ляльок було всього 10. А машинок? Машинок 8. А що ми знаємо про м'ячі? Скільки їх було? М'ячів невідомо, але ми знаємо, що їх було стільки само, скільки ляльок і машинок разом. Отже, щоб знайти, скільки ляльок, машинок і м'ячів всього, нам треба знати усі ці числа. Ляльки ми знаємо, машинки знаємо, а м'ячі треба дізнатися. Якою дією ми можемо знайти м'ячі? Правильно, нам треба спочатку знайти м'ячі дією додавання, а потім дією додавання додати усі ці значення. Щоб знайти м'яч, нам потрібно до 10 додати 8, і ми будемо знати, скільки ж буде в нас м'ячів.
Так. Далі нам треба до 18 можемо додати 18, бо ми знаємо, що ляльок і машинок разом 18. Буде в нас 36, тому що до ляльок і машинок ми просто додали м'ячі. Буде 36 іграшок. Для дитячого садка купили 36 іграшок. Давайте продовжимо з вами речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав або виконала завдання. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали над нашим уроком. Я вами дуже пишаюся.